Отже, з нами на зв'язку Євген Ангел, старший науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітаємо, пане Євгене.
Я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Євгене, після того, як росіяни захопили і розбомбили завод імені Ілліча «Азовсталь», чи є взагалі в Україні металургія?
Ну, це дуже хороше запитання. Звичайно, вона ще у нас є, тільки, на жаль, вона знаходиться в такому дуже поганому стані, в такому напівпритомному, зважаючи на всі виклики, які постали не лише перед металургією, а взагалі перед всією українською економікою. Якщо подивитися, звичайно, питання логістики, морська блокада, ми не можемо експортувати продукцію металургійну через чорноморські порти. Також проблеми, які пов'язані з безпекою. Ми пам'ятаємо, що тоді, коли, наприклад, росіяни були на правому березі Дніпра, більш часто відбувалися певні такі обстріли Кривого Рогу. Ми часто бачили в новинах, як шахтарі в Кривому Розі через відключення світла бували заблоковані під землею. Звичайно, ця ситуація дуже є складною, тим більше, що металургійне виробництво, воно досить таки комплексне, оскільки ми розуміємо, що це і питання сировини, яка, на жаль, також розташована досить таки близько до зони бойових дій. Це і питання виготовлення самого металу. Справді, як ви вказали, в нас серйозні втрати саме в Маріуполі, який був досить таки лідером української металургії. Якщо подивитися на довоєнну статистику, то на сам Маріуполь припадало 4 мільярди експорту доларів США. Відповідно, це досить таки великі втрати і для галузі, і для всієї економіки України. Ну і відповідно, якщо страждає і питання сировини, і виготовлення металу, страждає також і виготовлення продукції з металу, ті самі труби та інші вироби з металу. Відповідно, по всьому ланцюжку ми відчуваємо такі серйозні проблеми, це відображається на нашій економіці. І, власне, це те, що підтверджують результати опитувань, зокрема, такого дослідження, як наше. Власне, з яким я міг би зараз поділитися з вами результатами.
Так, ми хочемо почути, це цікаво для нас.
Так. Власне, так. Хотілося б сказати, що зараз досить таки складно проводити якусь оцінку. Звичайно, всі ми розуміємо, що ситуація складна, але цифр, свіжих цифр насправді дуже мало. Тобто, навіть якщо подивитися на умови мирного часу, статистика, як і в Україні, так і в будь-якій іншій країні світу, вона публікується з запізненням. І навіть в умовах мирного часу ми би отримали статистику по роботі окремих галузей, лише наступного року, десь всередині наступного року. Відповідно, для того, щоб вирішувати такі поточні потреби, знаходити якісь рішення на поточні виклики, у всьому світі використовуються подібні дослідження до нашого. Це такі кон'юнктурні опитування, які дозволяють проводити швидкий збір інформації. І, власне, ми проводимо таке дослідження в певній формі вже з 98-го року, тільки раніше це опитування промислових підприємств, воно було щоквартальним, але оскільки розпочалося повномасштабне вторгнення, зовсім інша ситуація, яка постійно змінюється, ми вирішили проводити опитування вже кожного місяця. Відповідно, ми вже від квітня кожного місяця проводимо опитування переважно промислових підприємств і бачимо динаміку, що відбувається з різними галузями. Ну і хотілося б зазначити, що це можна було втілити в життя, зокрема, завдяки міжнародній підтримці України, завдяки нашим донорам міжнародним. Наше дослідження фінансується Європейською комісією, тобто Європейським Союзом, Міжнародним фондом відродження та організацією, американською організацією Atlas Network. Тобто і на цьому полі досліджень, моніторингу ситуації в Україні, ми маємо потужну підтримку донорів. І, власне, якщо подивитися на результати дослідження, то дійсно ми бачимо, що от в металургії ситуація порівняно з іншими промисловими галузями, вона найбільш складна, найбільше викликає запитань стосовно того, яке майбутнє галузі. Ну, по-перше, як ми бачимо по виробничих індикаторах, саме металургія, тут зауважу, це не лише виробництво металу в контексті нашого дослідження, це і виробництво продукції з металу, тобто це і, наприклад, труби вже згадані. Саме в металургії відбувається найбільше просідання виробництва. Тобто, якщо, наприклад, порівняти з іншими галузями, наприклад, ми маємо харчову галузь, вона зараз лідер. Звичайно, всі люди хочуть їсти. Крім цього, все-таки продукти харчування, вони такий більший попит мають на міжнародних ринках завжди, оскільки в інших країнах теж, звичайно, люди хочуть їсти. Відповідно, харчова промисловість, вона показує найкращі результати. Якщо, наприклад, подивитися по харчовій галузі, то 62% підприємств у жовтні вони працювали на 100 або навіть більше, ніж 100% потужностей порівняно з лютим, довоєнним часом. Якщо подивитися, наприклад, на ситуацію в металургії, то ситуація там є катастрофічною. Таких підприємств, які або на майже повну потужність, або на повну, або більш як на повну потужність, працює лише 10%.
Тобто ситуація дійсно є дуже складною, і тут хотілося б зазначити, що ситуація є, мабуть, ще гіршою, оскільки в будь-якому дослідженні, яке особливо ще й в умовах війни проводиться, треба брати до уваги те, що є певна похибка, зважаючи на те, що частина бізнесу, в якого ситуація дуже погана, не дуже охоче відповідає на опитування. Тому ситуація металургії ще може бути навіть більш катастрофічною, ніж ми бачимо по наших цифрах. В принципі, також хотілося б зазначити, що от якщо подивитися по металургії, якщо подивитися на те, як галузь оцінює своє становище поточне, як вона бачить майбутнє, тут ми можемо побачити, що тут дійсно тотальний песимізм царює і стосовно сьогоднішнього дня, і завтрашнього. Наприклад, як підприємства в галузі оцінюють свою поточну фінансово-економічну ситуацію, одним словом, погано, або навіть дуже погано. Зокрема, 80% підприємств з металургії погано оцінювали своє становище в жовтні. Задовільно лише 20%. І при цьому жодне опитане підприємство не надало позитивних оцінок. Це фактично єдина галузь, в якій складається така ситуація. Якщо подивитися, як же ж вони оцінюють своє майбутнє, тут ситуація знову ж таки, вона теж є дуже такою песимістичною. Тут тотально переважають підприємства, які вказують, що в найближчі місяці ситуація буде лише погіршуватися по галузі. Тобто саме по галузі ми бачимо от саме по цих оцінках стосовно поточної ситуації, стосовно майбутнього, ми бачимо такий тренд, що оцінки постійно практично погіршуються, починаючи з весни. Ну, влітку трошки ситуація покращувалася, бо в цілому взагалі по економіці був певний такий більший оптимізм. Але зараз ситуація стала катастрофічною, саме за нашими цифрами. При цьому по інших галузях в середньому тренд навпаки був позитивний постійно, починаючи з весни і до жовтня. Але знову ж таки, що ж впливає на очікування і на оцінки поточної ситуації, це звичайно події, які відбуваються впродовж останнього місяця, це терористичні атаки держави-агресора. Ми бачимо дуже суттєве погіршення оцінок саме по металургії і більш помірне погіршення в цілому по економіці, по інших галузях. Ми можемо побачити, що, наприклад, 70% опитаних підприємств з галузі, саме металургії, вони вказують, що для них викликом, перешкодою для ведення бізнесу, виробництва є саме проблема з електропостачанням, водопостачанням. Тобто ця інфраструктурна проблема, вона дуже загострилася для галузі.
Але ця ситуація така ж, в принципі, для інших галузей. Якщо ще у вересні лише декілька відсотків підприємств вказували, що для них це є проблемою, саме певні перешкоди з електро- та водопостачанням, то в цілому по економіці ця проблема стала більш актуальною більш як в 13 разів більше. Але саме в металургії ця проблема відчувається найбільше, оскільки ми розуміємо, що таке металургійне виробництво, воно дуже ресурсоємне, дуже енергоємне, також використовується багато води. Відповідно, ситуація там є дуже складною. Крім того, зважаючи на те, що багато підприємств з галузі розташовані саме ближче, наприклад, до лінії зіткнення, саме в галузі дуже загострилося питання безпеки. Якщо, наприклад, ще у вересні лише 16% опитаних підприємств галузі казали, що їх турбує саме безпека, що саме питання безпеки заважає їм нормально працювати, то вже у жовтні, зважаючи на російські обстріли, ця ситуація стала гірше, вже 40% про це вказали. Тобто безпека, електропостачання – дуже серйозні виклики для галузі. І ми не знаємо, звичайно, чого очікувати, наприклад, цього тижня. Я думаю, на нашу думку, ситуація буде лише погіршуватися, і цей негативний тренд, який, мабуть, започаткувався в жовтні, буде продовжуватися. І цей песимізм стосовно сьогодні і завтра, зокрема по металургії, він буде тільки зростати, на нашу думку.
Пане Євгене, так дійсно сумна статистика, але ми так розуміємо, що ті підприємства, які давали відповіді на ваші запитання, то вони хоча б якось, але існують.
Угу. Угу.
Але ось ми згадували той же Азовсталь, якого вже немає. І дійсно металургійну галузь, мабуть, не можна просто так взяти і відродити з нуля, збудувати металургійний комбінат, це, мабуть, взагалі нереальне завдання.
Ну так. Звичайно, так.
Якщо інші підприємства там можна релокувати, є індустріальні парки, в нас в тому числі в Нововолинську відкрився індустріальний парк, то металургію, що у нас економіка була, в принципі, як один із стовпів економіки України до початку війни, це була металургія, так?
Звичайно. Так.
А зараз виходить, що в зв'язку з втратою цих одних із основних підприємств, тому що їх фізично знищили, фактично можна сказати, що ми втратили цю галузь і відновити ті виробництва, які були, неможливо виходить, так?
Ну, дивіться, так, справді, галузь була таким годувальником України, експортером-годувальником. Практично чверть українського експорту товарів, наприклад, минулого року саме було забезпечено продукцією металургії та саме металом та виробами з металу. Але після того, як розпочалася війна, і оскільки, як я вже згадував, у нас заблоковані морські порти, цей експортний потік, він практично заблокований, він дуже повільний, і відповідно у нас, ну, з одного боку, здається, ну, цифра досить позитивна. За результатами цього року ми експортували 5 металовиробів з металу на 5 мільярдів доларів США, але фактично половина цього обсягу – це ще довоєнний період, це січень і більша частина лютого. А інші 2 мільярди з копійками – це вже наступні 7 місяців. Тобто зараз доступна статистика за 9 місяців цього року. Дійсно, ми втрачаємо такого потужного годувальника, і дійсно це галузь, яку треба буде фактично відбудовувати з нуля, зокрема в Маріуполі. Я тут з вами абсолютно погоджуюся, і тут, власне, проблема, що ми не можемо ці підприємства релокувати, оскільки це такий дуже потужний гігантський організм, кожне металургійне підприємство, яке зав'язане і в тому числі на роботі інших підприємств, які десь поряд знаходяться, які пов'язані з роботою і добувної галузі, зокрема видобування залізної руди. Тобто це досить таки серйозна проблема. І ми дійсно не можемо, як, наприклад, от ситуація з харчовою галуззю або, наприклад, з легкою промисловістю, де просто швейне виробництво може завантажити швейні машинки в авто, вантажівку і поїхати, наприклад, зі східного регіону в західний регіон. Цього ми не можемо зробити з металургією, оскільки це навіть в мирний час це мільярди інвестицій потребує, і це потребує дуже багато часу.
До речі, пане Євгене, про інвестиції.
Відповідно,
А чи багато інвестицій вкладалося у металургійне виробництво в мирний час? Ну, відносно мирний час, тому що війна триває вже 9-й рік. От. Адже ми знаємо, що основні українські олігархи, ну і також індус, там Лакшмі Метал, прихопили собі, ну то індус хоч заплатив нормально, от так тоді хвалили. В Кривому Розі оце підприємство Криворіжсталь. От. А ці всі решта підприємства прихопили собі, практично нічого не вкладали, тільки виробляли труби і експортували, ну я про Ахметова, за кордон в Європу і заробляли на тому.
ну, в принципі, так. Переважно це були капітальні інвестиції, наскільки я пам'ятаю, переважно капітальні інвестиції в підтримання підприємств в робочому стані. Інвестиції не дуже великі були саме в якісь нові виробництва, тобто більше використовувався цей потенціал, який ми ще отримали ще з совєтських часів. Відповідно, тут я з вами погоджуюся, інвестиції були недостатні для того, щоб, наприклад, зробити галузь більш конкурентною, це на мою думку. І ці інвестиції, навіть якщо й були, ну, звичайно, це були інвестиції суто тих людей, які володіли металургійними заводами. Тобто ми знаємо, що, наприклад, основні інвестиції, іноземні інвестиції в Україну надходили впродовж незалежності, це, наприклад, з Кіпру, з Нідерландів, тобто фактично через такі певні, через офшорні зони, як у нас це називають, тобто це не зовсім були справжні іноземні інвестиції.
З офшорів.
Тут я з вами погоджуюся.
Тобто треба щось змінювати після нашої перемоги, після деокупації Маріуполя. Зміни необхідні в цій галузі.
Зміни, звичайно, необхідні, оскільки ми повинні будувати, вже ніхто не буде відбудовувати ці підприємства в такому вигляді, в якому вони були, оскільки це вже, ну, це фактично вже минуле століття, як і дуже багато інших галузей в Україні, на жаль. Тобто, якщо, наприклад, вже десь на Заході говорять про і вже втілюють індустрію 4.0, якісь високі, високі технології, штучний інтелект і так далі, це все використовується в різних сферах виробництва, навіть там видобувній галузі, то в Україні, звичайно, ну, технологічно Україна досить таки відставала, і, відповідно, нові виробництва, вони повинні вже будуватися на новому технологічному рівні. Але, на мою думку, ну, я поки що не можу уявити собі, щоб це були не українські інвестори, які будуть інвестувати в виробництво металу. Але побачимо.
Дякуємо, пане Євгене, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Вам
Євген Ангел, економічний експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ми говорили про перспективи металургії в Україні.
дякую. Дякую вам, гарного вечора.
Вам теж.
До побачення.